Безворсова доріжечка на силіконовій основі. Гарні коричневі відтінки. Подивіться, який класний класний бордюрчик, який буде супер виглядати на довгі коридори. Поліестерова водовідштовхуюча ниточка дуже щільного плетіння. Ну і, звісно, силіконова основа, яка зовсім, ви подивіться, ця основа, вона не розтріпується. І також вона буде вам гарно служити на багато років. Доріжечка закриє усі ваші питання, вона не марка, вона легенько прибирається, вона досить зручна у використанні, тому що вона не ковзає, ви на ній не послизнетесь. Маленькі діти, люди похилого віку, ви можете не переживати за них, легенько стелити в будь-які кімнати. А ми вам допоможемо. Ширина від нуль шістдесят сім до двох метрів, вирізаємо будь-куди, які вирізи, які ви тільки захочете. І, звісно, доставочка наша безкоштовна, це буде якісний оверлок, ми вам гарантуємо. І гарантуємо, що ця доріжечка принесе вам тільки задоволення.